Привіт, з вами Пікачу345. І так, я перекачала Minecraft Dragon, тому що він постійно лагав. Я зараз я тут зараз собі збудую портал в ад, і не тільки собі. Треба буде дуже такий широкий робити, щоб ще дракон ще змістився. Тут такий і висоту досить немаленький. І в довжину. І так. Чому ви то підписуєтеся, то відписуєтеся? Що вам не подобається? Поясніть мені, прошу. То вже постійно, ну, про драконів знімаю, та бо це серіал. І буде фінал серіалу, коли я знайду яйце Sunlight дракона, а це досить довго. І відео тут буде досить так немало. Як ви замітили. Я вам і сама, якщо чесно, мучаюся від того відео. Нічого дивного, в принципі. Бо ж що? Нічого не видно. Офігеть. Надіюсь, ви щось бачите. Давай дальше. О, ось такий широченний. Я це запалю. Куди ти одразу біжиш? Де всі повідки? Ну-ка, є. І так, ходи-ка. За мною. Не відставай, чуєш? Найкраще буде просто на тебе сісти і верхом на тобі. І погнали. Дракон за мною піде. Ну, тоді мені придеться до нього телепортуватися. Придеться до нього телепортуватися. Що ти тут?
Тепер, якщо ти до мене попадеш. Ну-ка. Я думаю, ви мене не чуєте. О, нарешті. Постій. Тікаємо звідси. Я верхом на тобі. І так, цього дракона я вже знайшла на свою першу гробницю. Дуже довго шукала. Правда, можна було би зламати цей портал в ад. Ну ладно, нехай сюди телепортується. Ті адські моби і так дракони на моїй стороні. Це правда. Цікаво, чому тут один цей біом? Понятно. Тут не можна, бо буду качати урон інакше. Сюди. Та я зараз переходжу в виживання. Чи ж не зараз, бо мені треба ще дещо ще взяти з креативу. І так, це діамант Ширс. Діамантові ножниці, щоб черпати чешую дракона. Ну ти, коли мене мало. 10 чешуї з нього випадає. Нормально. Нормально, конечно. Полетіли, куди очі дивляться. Не спросите, куди глаза глядять. Надіюсь, що ми знайдемо якийсь інший біом, окрім тих всіх дурацьких пустинних. Я знаю, що це шанс, ну, щоб знайти я цей Sunlight дракона. Як на мене, це вообще бессмысленно. Бо все одно. Його не на... Блін. Та, він ж. Як до тебе забратися? Ти ж нічого зі собою не маю, крім мечів. Стояти. Все, пішли, дракоша. Тут навіть нема одного дерева. Навіщо мене взагалі сюди це попало? Вам прийдеться рибу з'їсти.
Пробач, мені придеться твою рибу з'їсти. А до води я не зможу добратися. У мене та дракон ззаду. А адські моби, особливо ендермени, бояться води. І так, після того, як цей серіал скінчиться, я вам обіцяю, ну, що я знімлю відео про міміка. Це, до речі, правда. Перелітаємо. Коли є такі проблеми з водою, ну тоді просто можна пересікати верхом на драконі. Тільки цей океан безкінечний. І ті всі дурацькі пустині. Іде? Іде. Дістало вже. Постійно спавн невідомо де. І так. Давай! Я знімаю м'ясо! Дракону та боляче. Я тебе рибою годую, але це безсмисленно. Тебе і так вон сердечки не восстанавливаються. Зараза! Тушись, тушись, тушись! Фу-фу. Офігевший дракон. Мені придеться воду пересікати і тікати звідси куди подальше. Офігеть. Я не зможу пересікти. О, пустинний храм. Полетіли в ту сторону до пустинного храму. О, тут і дерева, ура, я вибралась з пустелі. Сидіти наказую. Мені треба швидше забігти в цей храм. Заберемось на піраміду. Блін, того буду ламати. Отут є. Блін. А я та ще й без збереження інвентарю. Офігеть просто можна. Перехожу в креатив. Та, я, звісно ж, загубилася. Тепер як мені бути? Я дракона стратила. Летіли по тому озері. Навіщо я вже це виживання тільки зайшла?
Потім придеться видаляти. Опачки. Блін, показалось. Я думала, що це гробниця Фаєр Дракона. А це нифіга. А. Фу, офигеть просто можна. Я свого дракона загубила. Єдиного, якого мала. Ще взагалі тільки не підключила це дурацьке зображення інвентарю. І не поставила спаун. І мені прийшлося спавнитися. Позупиняю, о, дивіться. Я вам мушу щоб показати, що треба підключати, щоб запрацював мод на драконів. Треба підключити коротке прокидання, Creative World Screen і щось там далі. Функції редактора свят, власні біоми, майбутні функції редактора і бета-версія APM і ще Cheat Education Edition. Во. Потім знаходимо там, де моди, і та я так що маю і 4 моди. Добавляємо їх і маємо. І так, ще, якщо то можна ще спільні пакети зробити. І створюємо світ. В цьому відео це воно буде для вас капець яке особливе, і постараюся його зробити досить таким довгим. Надіюся, що воно вам зайде. І прошу вас, можете мені писати правду, щоб ви його до кінця додивилися. Просто з того, що ви від мене відписуєтеся, прошу, можете нарешті ті 100 підписників нещасних мені назбирати. Мені трьох тепер не вистачає, то двох, то трьох. Офигеть. І знову я заспавнилась в пустині. І одразу страшний звук. Ви издеваетесь? Ну, то село знайшла. <laughs> Значить, і храм десь неподалік. Село пролітаємо. І на пошуки храму пустинного. І мені бажано знайти заброшку. Бо там точно буде можна знайти гробницю дракона. Краще знову ж в ад відправитись. Я ж це ще приготувала, бінго. Ще й ГП було капець як мало. А, знову це саме село. Тут верблюдик є. Хі-хі. Пролітаємо тебе.
Село. Прощавай. Ви скажете, що найлегше буде просто зайти в меню креативки і собі там дістати це яйце. Але ні, я так не поступлю. Може, і вдасться знайти яйце Фаєр дракона. І та, це ще не фінал серіалу про драконів. Фінал я вже говорила, коли буде. І знову ж повторю. Фінал серіалу про драконів буде, коли я знайду це нещасне яйце Sunlight дракона. І чесним трудом креативці або виживанні. Найкраще будуть креативі, бо так можна пролітати кожен чанк, що як це правильно ну, назвати. Та буде просто легше. Якщо не потрібно буде знайти там, де озерце, ну тоді ж можливо ще знайти ще грабницю цю водяного дракона. Та я знаю, легше просто сто дістати з креатива. Тут взагалі нічого. Бо тому що ці дракони ні на поверхні спавняться. І що нічого дивного, ну бо якби драконів не можна, якби щоб вони були під водою. Це трохи дивно буде звучати. Чи по логіці Water дракон, грабниця Water дракона ну, або ще якогось дракона мусить бути під водою. Ну, бо це ж водяний дракон, і він плавати вміє. Найкраще на поверхні. Можемо так зробив розробник того мода. Ще розробники тих двох модів. Я стараюся шукати. Щоб якусь одну грабницю. Щоб якусь одну. Я його на це весь свій час потрачу. Ну, придеться так робити. Чи найкраще буде просто в ад відправитися і там полізати, о, якийсь островок. Безлюдний. Так скажем. Ще один острів. Цікаво, невже це знак, ну, що скоро буде грабниця. Ще один острів. Я тільки одні острови знаходжу. Ай, прогружайся. <clears throat> По воді не саме найлегше. Ще шукати і та.
Хто ще не встановив Minecraft Dragon або у кого немає інтернету, от тоді я розумію. І так, ще для того, щоб з друзями грати, то я ще раз говорю. То треба мати то обліковий запис Microsoft. Вон мій брат мені вон новий обліковий запис Microsoft, але нік цей сам створив. Якщо когось є ще молодше, чи брати, сестри, якщо вони вміють створювати облікові записи, то можете їх самі попросити. Тоді вони, можливо, вам створять. А можливо, і ні, я не знаю. Скільки я вже над тим океаном ну, пролітаю? Напишіть в коментарях, якщо щось замітите. Бо я сама це того та не замічаю. Куди пропали всі грабниці? Просто вернутися на цей сам берег. І та це ж не так. Ну, просто на цей сам берег вернутися. Щось подібне до грабниці, але це не грабниця. Блін. Ну де? Я не можу наткнутися. Опачки! Опачки! Знайшла грабницю. Сюда! Перша грабниця! Перша грабниця! В тому світі. І одразу забираємо. Це треба. Пригодиться. Спочатку ще. Ні, ну, дракона не буду вилуплювати. Спочатку, так скажемо, спочатку заберу всі яблучка золоті. І хліб також пригодиться, і кісточки, якщо захочу песика приручити. О, ще яблучка, а тут же зачароване яблуко, золоте яблуко. Ще одне зачароване яблуко. Офігеть, оце так везун. Оце так везучість. Мільйон тисяч. Чи як можна правильно виразитись? Так везучість. Але я вилуплювати езер дракона. Його потім ще ростити, до того треба його ще буде ще приручити. Вже треба багато чого зробити. І це ви бачите на власні очі на записі відео. Ну, якщо що, ціла правда. Добре. Готуємо. Тепер годуємо. Кого буде російська або англійська? Ну тоді просто якби натискаєте і. Ну, кинула. Я не хотіла.
Броня нормально. Броня є. Меч з Айс. Топорик. Дракона Езер. Кайло. Езер. Лопата. Езер дракона. І мотика. Езер дракона. А я тут хочу ще окрити ще заборами. І так, це таки треба робити, бо вдруг ваш дракон втік. Так що раджу слідувати по тому, ну, як я це роблю. Просто стоїби закривати яйця дракона на всякий випадок. Щоб воно не втікло нікуди. Щоб ваш дракон нікуди не втік. І так треба буде зробити це до повишеної безпечності. Чи це трохи буде дивно. І там, мені головне, щоб мій дракон мені поскоріш вилупився. Бо хочу поскоріш на ньому полетіти кудись. Знову ми там заспавнили. Як це правильно сказати. Надіюсь, що мені не втече, поки я тут роблю. Безопасність для дракона. Та мені так раз тільки магма Дрегон. Краще тут буде просто зверху. Докласти додаткову калітку. А куди ти? О, отак куди поліпше. Я якщо роблю так, потім треба звідси вилетіти. Все, так вже краще. І так. Може 20 буде йти. І я надію, що ви. Я хочу, щоб ви бачили, як цей дракон вилуплюється. Давай швидше, рибка на готові. Ну же, ну ж, ну ж бо, ну ж бо, ну ж бо. І та, що ваших драконів не поповнялися хпшки, коли ви їх будете бити, ну коли на них хтось нападе, то треба їм просто любе сире м'ясо скормити, і в них хпшки поповняться. Навіть хоч сиру курку. А ось з рибою таке не спрацює, хоча по логіці мусить спрацювати. Надіюсь, що ви мене чуєте. І прошу, можете мене не хейтити. Чай і українець, українець. Ну, все одно.
О, вилупився. Тепер виростимо тебе і полетимо кудись. Рости, сонечко, рости. Та я якщо всіх драконів і всіх тварин називаю її сонечками. Дійсно, що для тебе тут нормально місце. Може, ти виріс до максимума, щоб я на тебе змогла сісти. Ну та, бінго! Щоб щось дати ще дракона, треба йому ще дати. Тому так дивися. Треба йому ще дати ще сідло, треба ж на нього ще поставити. Я його ще не нагодувала, не виростила. Друга вже перерощують. Звичайні розміри маленькі. Він вже виріс так нормально. О, тепер можна на нього і сісти, і полетіти звідси. Куди подалі. Полетіли. Папа був Пікачу345, то підписуйтеся на мій канал. Всім па-па.